Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. До початку першого лоту аукціону залишається у нас десять хвилин, тому у нас є трішечки часу для того, щоб поговорити про деякі речі, які сьогодні стали відомими. А саме поговоримо трішечки про перший лот Waffentrager AUF E сто PHONIX, який додали до гри в мікропатчі оновлення один двадцять сім один два. Буквально сьогодні це, е, оновлення мікропатч встановилося. Обговоримо нову механіку на аукціоні дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме голландський аукціон, або як ще його називають, редукційний. Згадаємо історію Waffentrager E сто коротко і, звісно, будемо приймати участь у нашому аукціоні з двадцяти нуль нуль, плюс до того порівняємо, як це проходило на китайському сервері. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання. Вафля Фенікс з оновлення ВОТ один двадцять сім один два. Waffentrager AUF E сто PHONIX, Німеччина П Т десять акційна, є клоном танка Waffentrager AUF E сто Mod або Waffentrager дванадцять, за які я згадував буквально в попередньому відео, тобто це вафля не понерфлена. Це повноцінна, е, вафля з разовою шкодою, по-моєму, п'ятсот шістдесят одиниць підвищеної порівняно з понерфленою вафлею, ту, яку нам давали у Waffentrager от грати. Коротка назва Фенікс з'являється у грі вперше. Історична довідка. Зразок великого калібру зенітної установки, встановленої на шасі Е сто, планувалося використання сто двадцять восьмиміліметрової гармати з системою заряджання магазину. Розробка проекту була призупинена із закінченням Другої світової війни. До речі, технічна ціна даної машини тридцять тисяч одиниць золота, друзі. Не маленька, можливо, це буде мінімально допустима ціна, тому що у нас тут редукційний аукціон, зараз ми про нього поговоримо. У нас буде два види аукціону, тут коротко про них написано, плюс до того на WotExpress з'явилася сьогодні інформація про них. От буде стандартний аукціон, той, який для нас відомий. Зробіть ставку та дочекайтеся завершення аукціону. Чим вища ваша ставка, тим більше у вас шансів на перемогу. На відкритому аукціоні можна побачити конкурентні ставки та кількість учасників. Ця інформація не розголошується на закритих торгах. Це для нас відомо, але те, що нове, дивіться. Аукціон зниження ціни на один лот буде, тобто на перший із вафлею. Ціна поступово знижується, кількість пропозицій обмежена, можливість, яку не можна втрачати, ніколи не з'явиться знову. Останній – це голландський аукціон, на якому ставки на товар починаються із встановленої суми та поступово знижуються з часом, доки хтось не зробить ставку або у цьому випадку поки не будуть продані всі предмети. От бачите, яка інформація, тобто вона буде з часом знижуватися, тим паче, е, такого типу аукціон на перший лот уже стартував був у китайців, і дивіться, що у них було.
Е, перший лот зимового аукціону дві тисячі двадцять п'ятого року ВОТ Китай. Тип аукціону пониження голландський. Кожні десять хвилин ціна лота зменшується на тисячу двісті п'ятдесят золота. На Європі очікуємо ті ж умови та Waffentrager AUF E сто PHONIX. Кількість буде відрізнятися, тому що у китайців тут всього скільки? три тисячі одиниць, друзі, дуже мало. Я думаю, на Європі буде більше. У китайців лот танк Waffentrager дванадцять, тип аукціон на зниження ціни, ціна в золоті, початкова ціна сто тисяч золота. Кількість три тисячі штук, друзі. Доволі обмежена така пропозиція, тим паче, що навіть у колекціонерів немає цієї машини. У них, дивіться, практично півтори тисячі, е, лотів розгребли буквально за невеликий проміжок часу, тобто по фулки практично розбирали. Як буде у нас, подивимося, онлайн, дивіться, який високий, двісті чотирнадцять тисяч триста п'ятнадцять, е, виходить гравців зараз на всіх серверах, е, європейських, маю на увазі. От така у них інформація стосовно, е, втрати вартості, так скажемо. То от по оцінці, яка проведена з, е, китайського регіону, ми можемо побачити, що в нас, от, наприклад, на початок ціна, якщо буде сто тисяч, хоча я думаю, що в нас повинна бути менша ціна, я надіюся на це, скоро дізнаємося, п'ять хвилин буквально залишилося, то ми можемо побачити, що о двадцятій нуль нуль сто тисяч ціна, якщо не розберуть цей лот до двадцять першої нуль нуль, буде вже дев'яносто дві тисячі п'ятсот, якщо до двадцять другої не розберуть вісімдесят п'ять тисяч, о двадцять третій сімдесят сім п'ятсот, е, о дванадцятій ночі сімдесят тисяч, о часу, е, ночі шістдесят дві п'ятсот і о двох ночі п'ятдесят п'ять тисяч. Чому п'ятдесят п'ять тисяч? Тому що, е, зазначили на Вотекспресі, що мінімальна ціна на китайському сервері цієї машини п'ятдесят п'ять тисяч золота на аукціоні. От така от, е, інформація. Це, звісно, дуже висока ціна, на мою суб'єктивну, звісно, думку. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Є ще така історія та варіанти вафлі у ВОТ. Наприклад, що стосується, е, самої першої вафлі, яка в нас була досліджувана, от Waffentrager AUF E сто, найперший варіант танка, що прокачується. Введено в оновлення нуль вісім дев'ять, це коли гілочка ця з'явилася, так скажемо, з вафлею, та виведена з гри в оновленні нуль дев'ять п'ятнадцять. За цей час він зазнав багатьох змін, цей танк. На даний момент танк можна отримати під час події Waffentrager з коробок в оренду. Видають версію, що саме досліджувана, друзі, тобто ту, що ми розбирали з понерфленими характеристиками. А ця буде не з понерфленими характеристиками, тут буде вище пробиття, вище альфа, оце два показника точно, які будуть вище. Е, плюс до того по стабілізації, звісно, також треба порівнювати, дивитися, можливо, трішечки буде тут краща стабілізація порівняно з тією вафлею, яка була понерфлена. Тому що у понерфленої вчора ми розбирали ці характеристики нуль двадцять в русі, нуль двадцять при повороті шасі і нуль двадцять п'ять при повороті самої цієї рубки башти.
Тобто не дуже такі е, характеристики хороші. Далі у нас іде Waffentrager A U F E сто P Mod, акційна версія танка, яка на даний момент є тільки на китайському сервері, з'явилася незабаром після введення версії, що прокачується, що досліджується, буде правильно. Waffentrager дванадцять, саме цей варіант вийшов як акційний танк на зимовому аукціоні, це вже третій варіант. В дві тисячі двадцять другому році на китайському сервері, згодом танк ще кілька разів з'являвся там, танк відсутній як грабельна модель на решті серверів, друзі. Тобто у нас там на американському сервері тільки у китайців доступна ця машина, і сьогодні в них вона повторно вийшла. І ще є Waffentrager A U F E сто PHONIX. Останній новий акційний клон вийде вже найближчим часом. От сьогодні, буквально через дві хвилини, через одну вже хвилину повинен вийти цей танк. Єдине, що не зрозуміло, так це наявність Waffentrager A U F E сто P Mod на всіх серверах, роздати могли б його. Танк відсутній як грабельна модель на китайському сервері, роблячи його ексклюзивним для решти серверів. Тобто е, зробили ще одну копію вафлі, назвали її Феніксом і тепер будуть нам її пропонувати. Зараз подивимося, які будуть максимальні ставки, і потім вже будемо вираховувати, яка буде мінімальна ставка. Очікуємо, зараз уже е, повинен він початися, оцей лот запуститися з секунди на секунду, так скажемо. Зараз відкрию цю інформацію, як було в китайців по е, золоту. Там, е, наскільки вона на сім з половиною тисяч опускалася за годину, я так розумію. Так, по сім п'ятсот золота щогодини втрачала ціну, так скажемо, вартість. От ця позиція на аукціоні. Глянемо, що у нас буде зараз. І обговоримо по характеристиках. Я не хочу просто виходити з аукціону, тому що можу потім не зайти. Дивіться, двісті двадцять три тисячі онлайн у нас на даний момент. Це дуже величезний онлайн, як на новорічний наступ, напевно, в перші дні. Зараз будемо дивитися, що у нас буде. Чи буде відрізнятися, але, скоріш за все, вафля повинна у нас так само бути. Скоріш за все, вона повинна бути. Вже одна хвилина пройшла. Я так думаю, що це вже йдуть лаги якісь своєрідні, затримки, тому що хвилина вже пройшла. Яка в нас буде початкова ціна? Можливо, вона в нас буде вісімдесят тисяч і мінімалка буде, наприклад, тридцять-тридцять п'ять тисяч. Хто ж його знає? Це я вже відштовхуюся від того, що в китайців. В китайців аж сто тисяч. Максимальна ставка і мінімальна п'ятдесят п'ять. Вона, якщо по нашому часу дивитися, буде у другій годині. Ось дивіться, торги за новий лот розпочато. Торги розпочато, а нічого немає. А нічого на даний момент немає. Чекаємо, чекаємо, друзі, двадцята нуль нуль рівно. Зараз на годиннику рівно двадцята нуль нуль. Очікування першого лоту.
Бачите, підвисає, друзі, підвисає, не хоче провантажуватися, лот не висвічує. Нарешті, друзі, треба було перезайти. Привіт, друже, давно не бачилися. Еге ж, думаю, заскочу, бо маю дещо для вас, щось велике є у формі танка. Це дійсно рідкісний красень, і тепер він ваш. Чому? Бо я в щедрому настрою. Ну що, відкривайте свій подарунок. Подарунок, звісно, це прикол, про це і китайці говорили, це по типу Б З сто сімдесят шість, але ні. Але ні. Добре, добре, пропускаємо. І що ми бачимо? Що ми бачимо? Дивіться! Востаннє лот купували за сто тисяч, друзі, усі лоти розпродано, я навіть не встиг зайти. Це просто щось неймовірне, друзі, це просто щось неймовірне. Я навіть не побачив, скільки було лотів. Цю інформацію я постараюся вже після монтажа вставити. Це просто жесть. Це просто жесть. Вафлю розібрали повністю, абсолютно. До речі, цей вафентрагер, друзі, до речі, цей вафентрагер, він відрізняється. Дивіться, середня шкода п'ятсот шістдесят одиниць, тобто підвищена порівняно з занерфленою вафлею. І пробиття тут також вище. двісті сімдесят шість пробивають стандартні снаряди бронебійні і під калібри триста п'ятдесят два. Тобто це вафля краще по пробою, по альфі, по цьому краще. По бронюванню те саме, що ми дивилися, от сто двадцять, сто тридцять дев'ять, сто сорок, двадцять міліметрів. Тобто рубка все приймає, це тільки фугаси може відтанкувати. Так, дивіться. Дивіться, абсолютно картонна. Я провтикав вафлю, друзі. Просто-напросто провтикав вафлю і все. Просто-напросто. Не перевантажив, коротше кажучи, аукціон оцей і вже розпродали всі лоти. Та в мене, в принципі, б не було за що і взяти, друзі. сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот от у мене золота, при тому, що мені один із підписників підкинув ще голди сьогодні. Це капець, друзі, це просто, ну, в мене немає слів. Розібрали її дуже і дуже швидко, я не знаю, за пару хвилин. Новий лот з'явиться за шість годин і три хвилини, чи що це мається на увазі? Не зрозумів я. А чому через шість годин? Він же повинен з'явитися об одинадцятій, наскільки я знаю, завтра. Дуже така цікава інформація. Пишіть в коментарі, хто купив собі Вафентрагера, друзі. Пишіть, тому що вона розлетілася, ця позиція, за сто тисяч і дуже і дуже швидко. І хто встиг подивитися, скільки тисяч їх всього було, також в коментарях пишіть. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до завтрашнього лота. Надіюся, завтра встигну викупити машину, буду тепер оновлювати постійно для того, щоб не прозівати, так скажемо, лот із новою машиною. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.